У муніципальній виставковій залі відкрилася персональна виставка заслуженого художника України Олександра Чередниченка Код нації в експозиції. Представлені 62 роботи різного жанру: натюрморти, портрети, пейзажі. І у кожній картині Україна. Україна, є Україна, да, і все це написано в наших містах. От. Основна маса це Слобожанщина. женщина. От ну от так вийшло, що кількість робот. Дало можливість зробити таку виставку просто напроси і даже по таким названням. за словами Олександра Чередниченка, ідея проведення виставки належить миколаївському колекціонеру Вадиму Юрлову. Експозиція стала своєрідним подарунком сумського художника миколаївцям до дня міста. Це дійсно... Кот нации. Здесь и шепот осенних листьев, и хруст снега чувствуется, и какая-то такая доброта и теплота украинских женщин. И Шевченко здесь необычный. Посмотрите, на мой взгляд, Шевченко здесь более правдивий, чем тот Шевченко, к которому мы привыкли на полотнах других художников видеть. Виставка триватиме до 21 вересня. Наталя Паламарчук, Руслан Черняліс, МСН.